Привіт, друзі! Неділя – це час для відпочинку, натхнення та відкриттів. Сьогодні ми заглянемо за лаштунки світу краси, де бренди знову перевершили самі себе, створюючи продукти, які просто вражають. Тож мощуйтесь зручніше, налити чашку чогось смачного і вперед у захоплюючий світ б'юті новинок цього тижня. Too Faced випустили справжній шоколадний делікатес для контурингу. Це кремовий бронзер в зручному стіку, який миттєво надають обличчю рельєф та ніжне сяйво засмаги. Головна фішка – їхня текстура. Вони буквально тануть на шкірі, легко розтушовуються, не створюючи плям, і додають обличчю природної теплоти. І найприємніше, вони пахнуть справжнім шоколадом. У колекції три відтінки: ніжний для світлої шкіри, тепліший і універсальний, та насичений, ідеальний для скульптурування. Бронзер створює ефект другої шкіри, немов легка тінь на обличчі, що підкреслює риси. Якщо ви шукаєте засіб для ідеального контурингу без важкості, цей продукт – знахідка. Наступна новинка – Givenchy Gentleman. Цей аромат уособлення сучасної мужності, стильний, глибокий, спокусливий. Початкові ноти нарцис та ветивер, які створюють свіже, але водночас тепле звучання. Далі вступає ваніль, додаючи аромату кремової солодкості, а потім у гру вступають тютюн, шкіра та сандал. Ті самі ноти, які надають парфуму характеру та харизми. Цей аромат для чоловіка, який знає, що таке стиль і впевненість. Парфум шикарно звучить на холодну погоду, створюючи ауру розкоші та привабливості. Ідеальний вибір для тих, хто хоче підкреслити свою індивідуальність. Ця туш від Armani – мрія для тих, хто хоче довгі підкручені вії з ідеальним розділенням. У неї унікальна щіточка, яка огортає кожну вію, створюючи драматичний ефект без грудочок. Формула дозволяє наносити кілька шарів без відчуття важкості, а ефект подовження просто вражає. Вії стають на сімдесят відсотків довшими. Вона насипається протягом дня, а також стійка до вологи та вітру, але легко змивається теплою водою. Це саме та туш, яка створює ілюзію розкішних накладних вій, залишаючись при цьому легкою та комфортною. Morphe презентувала нову фінішну пудру, яка дарує легке, майже небесне сяйво шкірі. Обіцяє ефект делікатного блюру, наче ти додала макіяж фільтр м'якості. Чотири відтінки від ванільного до глибокого какао підлаштовуються під різні відтінки шкіри та балансують її тон. Легке мерехтіння без надлишкового блиску – це саме те, що потрібно, коли хочеться виглядати доглянутою, але без зайвого ефекту хайлайтера. Ідеальна для тих, хто любить натуральний фініш, але хоче додати трохи сяйва. Fenty Beauty представили свій новий хіт – це спрей-кондиціонер, який обіцяє легке зволоження волосся на весь день без обтяження. У складі гіалуронова кислота, яка зберігає вологу і робить волосся більш гладеньким та блискучим. Легкість, невидимість на волосі і одночасне глибоке живлення – цікаве поєднання для тих, хто шукає ідеальний баланс у догляді. Laura Mercier вирішила освіжити свою класичну формулу Tinted Moisturizer Blur Matte. Тепер він олійно-фрі з дев'яносто одним відсотком доглядових інгредієнтів, контролює блиск на двадцять чотири години та зволожує шістнадцять годин і дарує неймовірне легке покриття.
Чесно, звучить як ідеальний вибір для щоденного макіяжу. Glow Recipe знову розширює свій Glow Club. Їхній Watermelon Glow Dewy Flush – це не просто рум'яна, а повноцінний догляд для щічок. Екстракт кавуна зволожує, надає антиоксидантний захист, три відсотки ніацинаміду освітлює шкіру і вирівнює тон, гіалуронова кислота глибоко зволожує, надає ефект плюшевих щічок та пігменти, вкриті олією жожоба для супернатурального ефекту. Формула дуже легка, легко наслаюється, дає ефект природного рум'янця і підходить навіть для чутливої шкіри. Справжня магія в баночці. Laneige влаштували справжню солодку вечірку. Їхній новий Tinted Lip Serums – це щось середнє між бальзамом і глянцевим блиском. Чотири відтінки – нюдовий беж, персиковий корал, ніжний рожевий лиловий та прозоро-коричневий. Ці серуми не тільки додають легкий колір, але й доглядають за губами, забезпечуючи дванадцять годин зволоження. Якщо ти фанатка легкого, але доглядового тону, то ColourPop Pretty Fresh Foundation Balm – це твій новий фаворит. Він настільки легкий, що ти забудеш, що взагалі в тебе є тональний, але при цьому має гарне середнє покриття та ефект блюру. Що всередині? Гіалуронова кислота, ніацинамід та пептиди, які піклуються про шкіру протягом дня. Доступний у вісімнадцяти відтінках. Є варіант для всіх. Новий хайлайтер від Clinique, який виглядає ніби світло зсередини. Формула містить дев'ятнадцять відсотків доглядових компонентів, що робить його не просто косметичним продуктом, а й засобом для догляду за шкірою. Головні переваги – легкий ніби крем, але з фінішем пудри, дерматологічно протестований та сто відсотків без запаху. Цей хайлайтер просто знахідка для тих, хто любить ефект натурального сяйва. Цей блиск від Laguiole – знахідка для тих, хто хоче глянцевий ефект, але без липкості. Формула така, що губи не просто сяють, а ще й отримують глибоке зволоження. Серед інгредієнтів сквалан, авокадо, вітамін Е, які доглядають за губами. Текстура дуже легка, трохи желейна, лягає ідеально рівно. У колекції багато відтінків від нюдових до яскравих коралових і навіть з ефектом легкого тінту. Просто хочеться спробувати всі. На сьогодні це все. Напишіть у коментарях, який із цих продуктів вас зачепив найбільше. І пам'ятайте, краса – це не тільки зовнішність, але й ваш внутрішній світ. До зустрічі наступної неділі! Бережіть себе, шукайте красу навіть у дрібницях і ніколи не припиняйте творити своє ідеальне я. Всім пока-пока!